Не так давно світ побачила нова книжка Катерини Бабкіної «Щасливі голі люди», яку видала міжнародна літературна корпорація «Мерідіан Черновіц». І, власне, Катя побувала в такому турі невеличкому, і однією з центральних тем цієї збірки є, власне, таке, можна сказати, радянське минуле, те, як авторка і її ліричні герої переживали те, що діялося в Україні після розвалу Радянського Союзу. Тобто це є така певна соціальна складова в цієї книжки.
Книжка «Щасливі голі люди», незважаючи на веселу назву, насправді не дуже весела. Це по факту книжка про травматичні досвіди. Тобто це книжка про часи змін від 80-х років до зараз. Називається книжка «Щасливі голі люди» просто тому, що це останнє оповідання в книжці. Але це не завадило певним людям прийти на презентацію книжки щасливими і абсолютно голими. Я, напевно, дотепер дуже червона, тому що я вперше обіймалася, наприклад, з незнайомими абсолютно голими чоловіками.